В Майдані. Значить, до мене звернулося подружжя Бісовецьких. Чому? Тому що я от до початку бібліотеки Майдану вже 2 роки займалася, ну, теж випадково абсолютно виник цей рух, я абсолютно не знала, що відбувається в сільських бібліотеках, але от так сталося, що я перетнулася з цією темою, і вже 2 роки я збирала книжки, і на Фейсбуці є така сторінка, група "100 книжок для сільської бібліотеки", так вона називається. І от я вже так підбивала підсумки, що за 2 роки 84 бібліотеки України отримали книжки, які отут збирали доброчинці. От хтось допомагав, ніякого фінансування, хтось допомагав розвозити, приносити. Ну, взагалі, і я, і донька, і дві книгарні в Києві, які були базами для збору. Ну і от якось так добрі люди допомагали, щось ми робили, відправляли то своїм коштом, то хтось там казав, пришліть книжок, ми оплатимо доставку, то якось там передавали з якимись машинами. Ну, власне, така була історія. І колись до мене звернувся чоловік з Дніпропетровська, він десь почув, знайшов мене на Фейсбуці, каже, ви не проти, якщо я те саме робитиму в Дніпропетровську? Кажу, що б я була проти, давайте. І от це був Бісовецький. От він там, ну, аж, по-моєму, аж в одне село кудись він відвіз, він так все хотів поставити на такий науковий рівень, щось там все. Ну, як мужчина, у нього з логікою краще, ніж у нас. Але пройшло багато часу, він більше до мене не звертався, і тут Майдан, ну, справа в тому, що для мене Майдан почався раніше, ще там в 20-х числах листопада, і я там бувала і ходила. Ірена Роздобудько, письменниця, розділила, ну, вірніше, вона класифікувала на майданівців і майданутих. Так що я не майданівця, я майданута. Майданівці – це ті, що там були, стояли, жили, ночували, воювали, а майдануті – це ті, що плуталися у них під ногами, їм заважали, чіплялися там бульйончика, чайку, того всього і шукали себе, от як Владислава розповідала. Тобто от ми такі були, от ми з донькою, вона теж тут сидить, і ми так то бутерброди різали, то те, то все, але ну, я не можу сказати, що я так уже себе шукала, там, як Владислава, я робила, де я бачила якусь там від мене користь і добре. І тут, значить, 27 числа, Настя, 27-го, пише мені Бісовецький на Фейсбук: пані Міло, чи не будете ви проти, а тепер я філолог, слухайте дуже уважно конструкцію філологічну, яку він мені утнув. Ми організували бібліотеку Майдану, люди приноситимуть книжки в Українському домі, це одна доба була в бібліотеці. Чи не будете ви проти, якщо після перемоги Майдану ці книжки ми передамо в сільські бібліотеки, от так, як ви це робите? Ну, по-перше, чого б я була проти? По-друге, тут він не мав сумніву в перемозі Майдану. Ну, от, але він навіть не сподівався, що буде таке цунамі книжкове. От, і вони думали, після перемоги Майдану, а до тих пір читатимуть майданівські люди, значить, ці книжки. От, я кажу, звичайно, класно, давайте, ну, чим краще, тим краще. От. І вже 27-го він мені написав, чи 26-го, ну буквально на другий день чи на третій день існування бібліотеки я вже поїхала і теж там крутилася, і щось там знову плуталося під ногами. Але я не такий герой, як ви. Я жодного разу там не ночувала, і я дуже шкодую, що я не ночувала.
Не, я не в библиотеке, я на Майдане ночевала.
Які я не відчувала.
От.
Давно я просто.
Коротше, щось могла, приходила, уходила, десь приносила, когось там підгодовувала, носила книжки, там трошки розбиралася з цією відправкою, тому що відправляти книжки стали дуже швидко, тому що їх було дуже багато, приносили і нові, щойно куплені, і за списками побажань, і скільки несли. Тобто я маю от велику купу альбомів фотографій з бібліотеки Майдану. От Настя просила, я їй от на днях злила все разом, що було, багато з моїх фоток тут показують. Ну, от. Це щось таке було неймовірне для мене, це такий досвід пережити. Ну, власне, всі, хто тут, їм не треба розповідати, вони самі в тому варилися. Це щось, от, як сказав, і синочок в мене з'явився, от тут завдяки бібліотеці Майдану. Я кажу, позашлюбний син Нікіта. От як сказав мій син Нікіта, що от всі ми були от якісь воїни світла, тому що люди там світилися. Гляньте на цю Настю, я не знаю, що вона їсть, але ж її пре. От такі люди робили Майдан, робили бібліотеку, і туди приходиш, сидиш вдома, телевізор дивишся, в інтернет дивишся, все пропало, все плохо. Приходиш туди, все класно, всі йдуть вперед, всі щось роблять, читають книжки. Але оці всі трагічні події. А, ну і цифра, скільки ти казала? 200?
250, ну воно там.
Коротше, вони мене просто, знаєте, отак. Я за 2 роки 80 з гаком, а вони за 2 чи 3 місяці 250.
Так, кілька місяців.
Тобто, ну це відсоток взагалі неймовірний, така пропорція. Ну, от, але мені не заздрісно, я щаслива, що воно рухалося. Мене питали, скільки буде ваш проєкт. Я кажу, ну скільки вистачить наших сил. Але, власне, я майже зараз цим не займаюся. Тобто, якщо щось робиться, десь виникають якісь книжки, ну хтось просить, ми відправляємо або самі забирають, то тихо так весь мій проєкт, він злився так в єдиному екстазі з бібліотекою Майдану, і зараз розділити це вже дуже важко.